Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Сьогодні дата запису 28 листопада. Саме сьогодні і вийде наш прогноз. Веліаре, чому так екстрено? Ситуація, яка склалася сьогодні, вона занепокоювана, але передбачена вами. Точні дати, точні міста, точні місця ураження. Чи зупиниться ворог цієї ночі? Тому що так, як ви дивилися і передбачали, атака буде не одна. Масована атака. Скільки ракет і дронів полетіло сьогодні? Чого очікувати українцям цієї ночі та завтрашнього ранку?
О, прильоти будуть. Прильоти будуть, бачу. Що конкретніше? По картах показує, що, по-перше, багато шахедів. Ось карта прямо нарочито так показує нам по цих жезлах, що буде багато шахедів, але будуть і точечні удари, точкові удари саме ракетами.
Угу.
Це говорить ця карта «Сімка мечів». І тут показує по картах, що їх буде не так багато, але удари ракетами теж будуть. По півдню точно будуть удари ракетами, по сходу будуть удари ракетами. Це 100%, що будуть ці удари. Але я бачу загрозу і для всієї України. Взагалі, от стосовно прогнозу, то мої карти завжди показували, що по Луцьку будуть сильно бити. От саме вони показували Західна Україна погано і особливо Луцьк.
Ви бачили і Львівщину теж сьогодні ураження.
Ровно так, і Львівщину, і Івано-Франківщину теж все.
До речі, щодо Івано-Франківщини і Чернівецької області, під час нашого стріму із Веліаром багато писали коментарів про те, що не досягнуть ракети Чернівецької області. На жаль, сьогодні ми побачили зовсім інакшу картину. Тож, будь ласочка, дослухайтеся до наших прогнозів, не лякаємо, попереджуємо. Західна Україна, що чекати цієї ночі? Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Саме цієї ночі загроза, от шахеди знову випали. Хоча, дивіться, у мене випали і ракети, та що випав.
Угу.
І ракета випала. Але просто є у мене карти зверху, які мені показують, що це буде відстрочено. Тобто ці ракетні і шахедні удари по Західній Україні відбудуться просто не в цю ніч. В цю ніч відбудуться теж удари по Західній Україні, але вони будуть меншою кількістю, і це будуть, скоріше за все, шахеди і, може, декілька ракет.
Яка ціль цих взагалі цих атак? Цивільне населення, інфраструктура чи якісь адмінбудівлі?
Цивільне населення, інфраструктура критична, інші якісь будівлі. Ви знаєте, менше всього цікаве місцеве населення їм наразі по Західній Україні.
Угу.
Але прильоти, бачу, відбудуться по лікарнях, по жилих будинках і по чомусь, що пов'язано з дитячими якимись закладами. Я бачу цей момент. Але далі мені показують карти, що це буде далі, це буде не зразу так, не зараз, це буде пізніше. Що зараз, що в них мета стоїть саме зруйнувати інфраструктуру, зруйнувати і лишити нас без вогню, тобто без світла і без енергії. І також випадають карти, які показують, що якісь знайдено таємні військові об'єкти, які Росія хоче поразити, вразити. Саме навіть оскільки випадала карта доріг, то, скоріше за все, це якось пов'язано канали поставок зброї західної.
Угу. Веліаре, Київ також не спить від тривог. Не раз передбачали з вами атаки на столицю, але ворог атакує якось дуже хитро, тому що або розвертає засоби, якими атакує, і вони кружляють біля Києва, або направляє їх на інші міста. Яка справжня причина? Ворог знає, що Київ не вразити, чи, можливо, у нього якась зміна атаки?
Поки розтасую, скажу, що по Києву взагалі вже другий місяць падають дуже дивні карти. З одного боку він дуже захищений, з іншого боку його чекає якесь точкове враження якимись, ну, небезпечними речами.
Ну, по-перше, шахеди не облітатимуть Київ, а будуть заходити в повітряний простір Києва, хоча вони теж облітали. Показує карта от шахеди. Сьогодні прям шахеди, шахеди, шахеди однією картою.
Угу.
А стосовно взагалі Києва, це розвідка, це подивитись сильні місця нашої оборони, нашої протиповітряної оборони. Тому що далі вони готують карта Аркан Сіра або Сірка. Це безпосередньо дуже зла стихія темна, що в них є задум по дуже масштабному нападу на столицю, саме ракетному і шахедному комбінованому. Тому вони прощупують цю оборону, вони прощупують свої можливості. Але я бачу, що все-таки місто буде захищене, і воно під захистом. На Київ ставилися захисти магічні і мною, і іншими практиками. І якщо так брати, то в Києві тільки будуть мінімальні руйнування. І оце із-за цього магічного щита і відводить ці атаки. Тобто раніше через Київ не слідкували ракети на захід, а зараз всі ракети йдуть транзитом.
Так.
Вони йдуть на Староконстантинів, вони йдуть на Луцьк, Рівне, на Львівщину, на Вінниччину,
Рівне. Причому ви передбачали, Веліаре, що не на сам Луцьк, а на Волинь, на околиці, де знаходиться, не будемо казати, що, тому що вже, швидше всього, ворог це і знає.
на околиці. Так.
Також сьогодні з'явилася новина про розстріл військовополонених на Запорізькому напрямку без суду та слідства. Що це було?
Нехай будуть прокляті і нехай життя вони не знайдуть, нехай демони зіжруть їх серця і вихаркнуть їх, і щоб їм не було ні щастя, ні долі, а одна тюрма, недоля, сума, зарікаю вас на біду, на хворі, на болі, на все гидке, на все огидне, на прокляття і на смерть заклято.
А я додам, не тільки тих, хто чинив ці звірства, а їх дітей та правнуків, всі їхні сім'ї та родини. Проклято.
Амен.
А ми чому?
Чому? Дивіться, я теж бачив, що будуть вбивати, розстрілювати військовополонених. Я зараз особисто кажу зараз всім воїнам, ні в якому разі не здавайтесь в полон. Тримайте біля себе гранату, воюйте до останнього, тому що здаватись в полон зараз не можна. Вони зараз не беруть нікого, навіть підпитки не беруть, тому їм треба давати тільки здачу, тільки, тільки до останнього.
Тому що я бачив, що це буде, і зараз я подивлюсь, що буде надалі. Зараз подивимось. Вони будуть продовжувати вбивати кладовище військовополонених.
Ай-яй-яй.
Їм треба давати здачу і намагатись наявною зброєю знищувати їх усіх. А на жаль, якщо вже ризик полону, то краще пустити останню кулю собі. Щоб вижити і щоб не вижити, а щоб втримати, щоб не підпасти під питки, під катування. Тому що це просто жахливо. Я спілкуюсь з військовими, це неможливо слухати. Ті, хто побував в полоні, ті, хто повернувся.
Тим часом також з'явилася новина, що Південна Корея не продаватиме зброю Україні, повідомляє південнокорейський телеканал. А ще декілька днів тому ми вважали їх не лише нашим союзником, а і країною, яка приїде і сюди у разі, якщо північнокорейські війська зайдуть на територію України, допомагатиме нам. Що це таке? Що це означає, Веліаре?
Асмодей, демон війни, бояться війни. І справді жриця Аркан, це верховна жриця. І ті карти, що 9 мечів, повішаний, жрець. Жрець, точно, це стоїть за цим жрець. Жрець – це Путін, він випадає у мене в колоді завжди так. Хто мене дивиться, знає. Їх дуже залякано. І справді їм підкинуто, скоріше за все, документи таємні, наче зчитані, які передбачають вторгнення до Південної Кореї Путіна і Кім Чен Ина разом. Тому вони дуже залякані і вони зараз під шантажем і під впливом. Тобто Південна Корея, вона зараз під впливом, вони бояться, але вони потім все одно, я знаю, приймуть рішення і будуть допомагати Україні. Все одно це станеться.
Веліаре, також, якщо ви кажете, я знаю, що ви стверджуєте, що все ж таки Путін живий, що він не мертвий. Я знаю, ви працюєте з мертвими, працюєте з демонами, і ви говорите, що він живий. Я тут підтримую цілком вашу думку. Питання. А коли ж він уже, хочеться сказати іншим словом, боюсь, Ютуб не пропустить, піде у світ мертвих і яким чином, коли можна очікувати, тому що я відчуваю, що він уже дійсно дуже слабкий.
Дивіться, спочатку перед відповіддю я звернуся до всіх. Дуже багато коментарів пишуть про те, що вас хтось обманює, що Путін насправді вже помер, а зараз є тільки лише двійники. Так ось, хочу сказати, що, по-перше, Путін справді живий, і двійники присутні, звісно, в його житті. Ви можете їх бачити, коли вони їдуть ті чи інші відрядження. Але керівник Кремля один і єдиний. Його свита зараз змінилася, чого не могло б бути, якщо б були двійники тільки лише. Тобто ми бачимо старіння його організму. Тобто, справді, Тетяно, якщо ми ж всі дивились його звернення про міжконтинентальну балістику, він там вже був дуже і дуже зморщений, як старий дід.
Угу.
Вже ботекси не працюють і не діють. І я, до речі, на нього в цьому відео в новому зглянувся вже іншим оком. Я побачив вже, що він слабше і дуже слабше. Те, що показують карти, вони мені кажуть наступне, що він слабше, він буде слабнути, але 2-3 роки він буде ще жити, він буде тероризувати Україну. Але проти цього є протияддя. Об'єднання всіх практиків України. Тільки таким чином ми зможемо протистояти ворогу. Не гоніться за рейтингами, не гоніться за клієнтами, а об'єднайтесь заради України. Розумійте, що ваша людина до вас прийде самостійно, тому що кожна людина звертається до свого майстра, до свого практика і приводять вищі сили вас до мене, чи до Тетяни, чи до кого б ще не було. Але зараз є єдина місія. Навіть якщо хтось з них не справжній маг чи відьма, все одно всі повинні об'єднатись і спрямувати свою енергію, тому що прості люди теж можуть її спрямовувати проти Путіна, на його знищення.
Поки ми з вами спілкуємось, Веліаре, і записуємо наше відео, з'явилась новина, що внаслідок сьогоднішньої атаки зафіксовано 12 влучань, в основному в об'єкти паливно-енергетичного сектору. Питання. Сьогодні діють відключення поза графіком електроенергії по всій Україні. Лишилися без світла сотні населених пунктів Рівненщини та Волині. Питання: ми з цим справимося, чи все ж таки тотальному блекауту бути?
Ніч, темні карти, але з позитивчиком. Карти показують мені так, що оті обстріли, вони справді призведуть до блекауту. Тобто є вже відключення світла, вони трохи з часом погіршаться, ці відключення, але при цьому всьому такого браку світла, яке було влітку, такого у нас не буде.
Угу.
Тобто тепло в будинках буде, вода буде і буде світло. Так, будуть відключення, але при цьому всьому тепло залишатиметься.
Я ж, Веліаре, впевнена, що буде світло, буде світлий день, світанок, і прийде і до нашої такої стомленої війною України. І це вже буде дуже швидко, адже найтемніша ніч саме перед світанком. Нашим глядачам я хочу сказати, що сьогодні у нас в студії був коронований маг темних сил Веліар. Для особистого зв'язку з майстром ви можете знайти його контакти в описі відео, а також захистити себе і свій дім за допомогою магічної атрибутики, яку можете придбати у Веліар Шоп. Дякую, Веліаре.
Дякую вам, Тетяно.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.